Доброго дня! Тема моєї роботи – вивчення рівня забрудненості озера три хімічними речовинами. Актуальність цієї роботи. Я проживаю на житловому масиві Теремки два, поряд з озером три. Хоч і територія парку невелика, але тут завжди збирається велика кількість відпочиваючих. Мета моєї роботи – дослідити забруд... стан забрудненості берегової лінії озера три хімічними речовинами. Об'єкт була вода з озера три, а предметом були хімічні речовини. Я проводила дослідження кейсом, де знаходилося шість рідких реагентів та чотири сипучих. Я проводила дослідження на такі показники, як водневий показник, загальна твердість, карбонатна твердість, нітрати, фосфати, калій та фтор. Експериментальна робота. Визначення pH середовища водневий показник. Тут ми проводили два дослідження з різними діапазонами pH середовища. Перший діапазон сягав від чотирьох цілих п'яти десятих до шести, другий діапазон сягав від шести до дев'яти. В ході першого дослідження ми отримали число сім цілих п'ять десятих, в другому дослідженні ми отримали число вісім цілих. Визначення загальної твердості. В результаті ми отримали число чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих моль на дециметрів кубічних. Це означає, що вода в нашому озері дуже тверда. Визначення карбонатної твердості. В результаті ми отримали число п'ять цілих п'ять десятих міліграм на один мілілітр. Це означає, що карбонатна твердість сягає у нас норми. Визначення нітратів. В результаті ми отримали воду жовтого кольору. Це означає, що кількість нітратів на нашому озері перевищує. Визначення фосфатів. В результаті ми отримали воду синього кольору. Це означає, що фосфати на нашому озері занадто мало. Визначення фтору. В результаті ми отримали воду світло-рожевого кольору. Це означає, що фтор у нас досягає норми. Визначення калію. Наливаємо десять мілілітрів води і додаємо один шпатель сипучого реагенту. Далі беремо пробірку і ставимо на карточку, де зображена чорна крапка. Крапаємо з піпетки розчин до того моменту, доки розчин почне втрачати прозорість. Для цього нам знадобилося двадцять одна крапля. В результаті двадцять одна крапля затемнення, тридцять три каплі повна відсутність прозорості. Це коли, крапаючи розчин, наша чорна крапка стає невидимою, і ми її повністю не бачимо. Провівши дослідження в минулому році, я можу сказати, що тут були перевищені тільки три показники – загальної твердості, фосфатів та нітратів. Провівши дослідження в цьому році, я можу сказати, що тут перевищено більше, ніж чотири показники. Це загальної твердості, фосфатів, нітратів та калію.
Отже, можна зробити висновки, що за цільовими критеріями та показниками відпочинок на цьому озері небезпечний. Він може викликати дерматологічні захворювання шкіри, наприклад, як грибкові інфекції. Мої рекомендації для людей: не бажано купатися в цьому озері та виловлювати рибу. Не потрібно пити воду з цього озера та обов'язково не забруднювати її побутовими відходами. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи даєте ви згоду на зйомку відео?
Доброго дня, так, звісно, даю. Твої питання до мене які?
А перше питання, чи знаєте ви, як називається ось це озеро?
Так, звісно, знаю. Це каскад озер, який є одним із місцем відпочинку теремківців. Це е, одне із трьох озер, третє озеро каскаду цих озер. Так.
Так, добре, дякую. А друге питання, як ви вважаєте, чи можна купатися в цьому озері?
Ну, звісно, ні, ні. Ні в цьому, ні в попередніх, ні в першому, ні в другому купатися не можна.
А чи може ця вода, на вашу думку, викликати якісь дерматологічні захворювання шкіри?
Думаю, що так. Я, звісно, не с-, маю е, даних про мешканців, про фауну <laughs> цих озер, але е, відповідно до того, яку, яке забарвлення має улітку е, одне із цих озер, і всі ці озера таке зеленувате, то можна собі припустити, що е, низку мешканців, які можуть впливати на захворювання і шкіри, і кишкові захворювання, то дійсно вони ці озера містять. Так.
Так, дякую, це абсолютно правда. Чи можна в цьому озері виловлювати рибу?
Ну, вона тут є, і рибаки, рибалки є тут на цьому озері.
Є.
Ну, на цьому я не бачила, але на другому рибалки є. Але думаю, що риба, яку ці рибалки виловлюють, не може бути вжита у їжу людьми, можливо, для якихось там улюбленців домашніх, для котиків, то так, але і, і, і тут, під сумнівом. Я думаю, що ні. Ловити і вживати цю рибу в їжу не слід.
Да, не бажано, це правда.
Не бажано, так.
Як ви вважаєте, якщо ж наше озеро забруднене, то що ми або ви можемо зробити, щоб воно стало краще?
Ми, звісно, можемо зробити багато чого, але не самотужки. Для цього нам потрібна допомога місцевої влади, це якнайменш. І долучати екологічні різні служби для того, щоб зробити краще і чистіше ці озера. Але вже і ми, і ви, і діти, і всі ми мешканці Теремківців, так, і учні наших ліцеїв, які тут школи, які тут поблизу є, ми можемо що якнайменш не додавати бруду в ці озера, тобто прибирати за собою на місцях відпочинку, тому що це локація відпочинку всіх теремківців, і дуже багато мешканців полюбляють влаштовувати тут пікніки. Ну, по-перше за все, за собою хоча б прибирати і не забруднювати пластиком і різними іншими брудом ці наші локації. А взагалі-то екологічні служби і влада, я думаю, що в змозі ці озера вичистити і зробити чистішими. Кращими.
Я з вами погоджуюсь. Так, добре. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь знайомі, які, можливо, купалися, виловлювали рибу в цих озерах?
Ну, знайомих нема безпосередньо тих, які б я знала, але влітку так, особливо цього літа, дуже багато мешканців мікрорайону купались і відпочивали на <laughs> узбережжі цих озер.
В цих озерах.
Так, і також і про рибалок, як я вже і сказала, рибалки також є, і навіть зараз рибалок дуже багато. Але я ж кажу, я, я б сама б не радила і сама б ніколи б тут не, не купалась би і не ловила б риби.
Ага, все добре, дякую вам за відповіді на наші запитання. Ми вам дуже вдячні.
Будь ласка.